Щоб ми прозріли? Чи приймаємо пропозицію Христа, щоб Він показав нам, які ми є, щоб відкрив наші духовні очі, щоб ми побачили, в якому ми стані, і взялися за Його руку? Чи, чи, чи ми говоримо, як ці фарисеї? Ми, ми все знаємо, ми зрячі. Таким Христос каже, якби ви були сліпі, то не мали б гріха, але ви кажете, що, що бачите, то гріх ваш залишається. Це була така гордість. Ми всього досягли, ми вже все знаємо. Ми вже... Христос говорить, краще бути тим сліпим. Краще говорити, я не знаю, я шукаю, я хочу побачити, я хочу бути як той сліпий, який свідчив своїм життям про своє життя, про Ісуса Христа. Нехай Господь благословить нас, пам'ятаючи цю історію, не ставати як фарисей, бути як все-таки той чоловік, який прозрів і свідчив. Свідчив про того, хто йому його змінив, змінив кардинально його життя. І навіть якщо ви сьогодні відчуваєте себе відлученими, вигнаними геть, покинутими суспільством, знайте, що Христос приходить і знаходить вас. І неодмінно прийде і забере нас на своє царство. Амінь. Я запрошую.
Амінь.